Привіт, друзі! Що краще вибрати, ноутбук чи міні-ПК? Вибір між ноутбуком та міні-ПК залежить від ваших потреб. Ноутбук забезпечує мобільність, а міні-ПК – стаціонарну систему з кращим охолодженням та можливістю масштабування. Якщо вам потрібна можливість працювати в різних місцях, ноутбук буде кращим вибором. Якщо ж ви шукаєте стаціонарний комп'ютер для дому або офісу, міні-ПК може бути більш вигідним варіантом, особливо якщо ви плануєте використовувати зовнішній монітор, клавіатуру та мишу. Що взагалі це таке міні-ПК? Перед тим, як обрати пристрій зі списку найкращих нетопів, потрібно взагалі розібратися, що це таке і для чого підійде. В інтернет-магазині представлено достатньо моделей, серед яких можна вибрати ідеальний для себе гаджет. Міні-ПК – це компактний комп'ютер, який пропонує практично ту саму функціональність і продуктивність, що й традиційний. Однак головною його перевагою є менший форм-фактор, тому його частіше використовують в офісах, медіа-центрах, освітніх установах і домашніх робочих станціях. Ось детальніше про кожен варіант. Ноутбук. Переваги: мобільність, компактність, вбудований екран та клавіатура, можливість роботи від батареї. Недоліки: часто дорожчі за міні-ПК з аналогічною продуктивністю, менш потужна система охолодження, менш зручні для тривалої роботи за столом. Міні-ПК. Переваги: більш потужна система охолодження, можливість масштабування, додавання оперативної пам'яті, накопичувачів, зазвичай дешевше, ніж ноутбук з аналогічною продуктивністю, гнучкість у виборі периферійних пристроїв, монітор, клавіатура, миша. Недоліки: немає вбудованого екрану та клавіатури, менш портативний, вимагає додаткових пристроїв. Вибір залежить від ваших пріоритетів. Для мобільності та роботи в різних місцях ноутбук буде кращим вибором. Для стаціонарної роботи з можливістю вибору периферії міні-ПК може бути більш вигідним. Для ігор варто розглянути ноутбуки з дискретною відеокартою або потужні міні-ПК, але це може бути дорожчим варіантом. Для навчання та простих задач обидва варіанти підійдуть, але міні-ПК може бути більш економічним. Додаткові фактори. Бюджет. Міні-ПК зазвичай дешевші, але при додаванні периферії ціна може зрівнятися з ноутбуком. Продуктивність. Обидва варіанти можуть мати схожу продуктивність, але міні-ПК часто мають кращу систему охолодження, що дозволяє їм працювати стабільніше при високих навантаженнях. Зручність використання. Ноутбук зручніший для роботи в дорозі або на дивані, міні-ПК краще підходить для стаціонарного робочого місця. Друзі, якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайку, тиснемо на дзвіночок і обов'язково залишаємо коментар, цікава ваша думка.